Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні подивимось, які плани у нашого нового головнокомандувача до кінця року і як йому вдасться їх реалізувати. На найближчий час 21-й старший аркан світ. Вочевидь, найголовнішим у планах зараз є співпраця із світовим товариством. Є великі очікування від того, що вдасться перейти на зовсім інший рівень взаємодії. Так, справді мова йде про посилення підтримки від партнерів, від союзників, від друзів. І надалі основна задача на цей рік буде втримати ситуацію і правильно, ефективно використовувати ті ресурси, які будуть доступні. Можливо, тут мова йде про те, що має бути посилення ресурсне з кількох напрямків, наприклад, як допомога і як власні ресурси. З одного боку, сімка кубків – карта таких ілюзій, можливостей, скажімо так. Але ми говоримо про плани. І в даному випадку це може означати, що тут якраз є розуміння того, наскільки це буде непросто. Так, основною проблемою на більшу частину року буде нехватка ресурсів. І є чітке розуміння того, що головною тут буде здатність справлятися із тими задачами, які стоять при обмеженому ресурсі. І, звичайно, по п'ятірці пентаклів залишаються великі сподівання і надії на зовнішню допомогу. Скоріше за все, очікується, що саме ця частина періоду буде потребувати найбільших витрат. Очевидно, що середина року стане періодом накопичення, можливо, резервів. Буде, звичайно, допомога по п'ятірці пентаклів теж, і паж пентаклів теж про це. Але всі карти тут повернуті до ресурсів. Тобто є розуміння, що з тими ресурсами, які в нас є на зараз і які ми можемо очікувати, скоріше за все, головним питанням буде втримати ситуацію. І кінець року трійка жезлів. Це вже карта більш активна. Це коли вже є сили рухатись далі, вперед, коли є вже певні завоювання і є можливість з впевненістю дивитися в перспективу. І це, звичайно, добре, що є такі плани. Давайте подивимось, це може уточнення, чого стосується, про що ця карта. Рицарь Пентаклів. Бачите, після попереднього періоду накопичення бази ресурсної, найраніше це початок осені. Можна говорити про рух вперед. Повільний, але впевнений. Давненько вже в нас ця карта не виходила по Україні. Такі плани є. Давайте побачимо, як вони будуть реалізовані. Початок періоду. Умовно вважаємо, що це весна. Четвірка пентаклів. Ситуація досить впевнена, позиції втримуються. Основна задача – не зрушити з місця. І, здається, є всі шанси для того, щоб це було реалізовано. Ну, ось, ситуація зависає практично в тому ж самому стані, в якому знаходиться на зараз, без особливих змін.
А далі, вже ближче до літа і літній період, трійка мечів. Звичайно, мені ця карта не подобається. Можливо, не буде того посилення ресурсного, на яке розраховують. Схоже на те, що друга половина весни, літо, доведеться все-таки відступити. І це буде дуже болісно. Причому відступати будуть не лише військові, а і цивільні. І з доброго карти показують двійку кубків. Це домовленості з партнерами, підтримка. Вона буде, ми не залишимось наодинці. І шостий старший аркан – це теж про союзи, про виконання зобов'язань, про підтримку і про необхідність прийняти якесь дуже важливе рішення, таке болюче, можливо. Можливо, якраз таки воно буде стосуватися відходу на певній території. І на дні дев'ятка жезлів. Буде важко, буде втома, і потрібно буде вирішувати, що робити далі. От, і справді питання буде, оце важливе рішення, воно буде стосуватися саме того, яким шляхом іти далі. ЗСУ будуть, звичайно, стояти на захисті території, але, бачите, це буде непросто. Сил не буде вистачати. Захист такий проріжений, бачите, важко втримати не весь фронт, а певні ділянки. Ну ось, це, бачите, це рішення буде стосуватись територій. Тримати оборону, хоча це буде дуже важко вже, чи відступати. Просто сил недостатньо. Десятка мечів ще може вказувати і на зраду в деяких випадках. І трійка мечів, до речі, теж це такі можуть бути розчарування з цим пов'язані. Може, якісь невиконання домовленостей, наприклад, по поставкам озброєння чи ресурсів від партнерів. Це теж може зіграти свою роль. Осінь до Нового року. Туз кубків. Загалом вважається картою дуже доброю. Вищі сили допомагають. Ви бачите, туз жезлів – це енергія, це сила, це імпульс, це здатність рухатись вперед. Таке враження, що після того, як витримаємо найскладніший період середини року, далі зараз здається найбільш вірогідним, що Україна зможе вирушити вперед. Буде отримана підтримка, і ми почуємо гарні звістки. І буде що відсвяткувати. Можливе повернення своїх територій. Але можливо, що це виявиться складнішим, ніж очікували. Можливо, таким підготовчим ще етапом, таким першим кроком, такою пробою пера, що вийде. Будуть вдалі операції, але не варто очікувати, що це вже буде прямо такий рух вперед, безпроблемний, щоб не розчаровуватись потім. До речі, хочу сказати, що практично головнокомандувачу можуть справді вдатись його плани.
Ми бачимо насправді те, як вони будуть реалізуватись. Перша частина – втримуємо території, далі можливі певні проблеми і втрати через недостачу ресурсів, і ми це проговорювали і бачили, що це розуміють і військові, недостатньо сил. Але потім ми з вами бачили, підключаються партнери, іде посилення, і період десь осінь, будемо умовно казати, ми побачимо зрушення, це нас порадує. Але потрібно розуміти, що це лише перші кроки. Не потрібно покладати дуже великі сподівання на цей час. По крайній мірі, на даний момент ситуація виглядає так. Які будуть результати для України? Старший аркан Маг. Це чудова карта. Маг – це персона, яка здатна донести свою думку силою слова, своєю волею, своєю активністю, своєю ініціативою досягти бажаного результату. Тобто можна з впевненістю сказати, що за цей період вдасться вирішити багато питань із світовою спільнотою, щоб посилити своє положення і отримати за четвіркою пентаклів певне підкріплення і накопичити сили. Можливо, доведеться від чогось відмовитись, чимось пожертвувати для того, щоб отримати своє. Або переосмислити свої дії. І тут багато буде залежати від вміння до комунікацій. Маг тут взагалі не перевершена персона. Так що, скоріше за все, тут вдасться домовитись. І ось на дні шістка пентаклів. Тобто ця підтримка, ця допомога буде отримана. Потрібно розуміти, що по шістці пентаклів це не золотий дощ. Буде отримано не все те, що хочеться, але підтримка буде, посилення буде, допомога буде. Шістка пентаклів, король пентаклів і диявол. Це значить, що є можливості у світового товариства допомагати більше. Але тут може бути обман, невиконання своїх зобов'язань. Маємо бути готові до цього. Так само маємо розуміти, що ми не залишимося наодинці, що підтримка таки буде. Літо, третій старший аркан імператриця. Прекрасна карта, показує батьківщину, власне, землю, сім'ю, карта успіху у матеріальному плані. Так що ближче до літа, скоріше за все, почне поступати оця допомога. Я так думаю, що, напевне, із запізненням, як завжди. І саме через це можуть бути такі втрати болючі у цей період. Ну, ось затримка, бачите, підвішений. Ну, це просто якась загадка. Чому не можна все організувати нормально і надати в домовлені терміни? Весь час відкладається перспектива. Так, ми хочемо допомогти, ми готові співпрацювати, ми готові допомагати, але це все, бачите, весь час ситуація в підвішеному стані. Радує те, що допомога буде, підтримка буде.
І на дні вісімка мечів і сімка жезлів. Україна не може впливати на цю ситуацію. Те, що від неї залежить, вона буде робити по максимуму. Ми бачили і маг, і імператриця, але в неї зв'язані руки. Вона не може впливати на ситуацію, вона в залежному становищі. Наразі не бачить виходу. Тут варіант тільки один – відстоювати свою позицію, захищати свої інтереси. І по сімці жезлів позиції досить сильні. Ну і, мабуть, все ж таки більший тут акцент на те, що немає можливості організувати цей захист так, як воно має бути. Немає розуміння, як це зробити. Буде отримано те, що необхідно. Буде відчуття посилення безпеки, але більшою частиною потрібно Україні розраховувати на власні сили. Ну що ж, друзі, карти непогані. Такий складний трохи період середина року, але ми втримаємося і хоч із запізненням, але підтримку отримаємо. І результати на кінець року. Вісімка кубків. Бачите, на цьому аркані повні кубки стоять, є певні досягнення, але вже головнокомандувача ця історія уже не так цікавить. Він шукає інші шляхи вирішення цього питання. Новий напрямок руху, зміна стратегії. Він буде мати дуже сильну позицію. Звичайно, тут буде погоджуватись, обговорюватись, можливо, в таких дискусіях. І ось два королі. Король кубків і король жезлів. І третій король пентаклів. Так що, резюмуючи, скажу, що на кінець року зусилля всі об'єднаються і буде вибраний абсолютно новий напрямок руху, який через, можливо, спірні якісь ситуації, доведення своїх позицій, буде все-таки погоджено всередині держави і також буде погоджено із союзниками. Така робота на результат. Тут уже буде така, знаєте, ситуація виважена, спокійна і з розумінням того, що робимо, навіщо робимо і куди йдемо. На запитання, чи ці рішення будуть на благо державі, виходить туз пентаклів. Однозначно так. Це буде буквально шанс, який Україна обов'язково використає. Це і матеріальна підтримка, і підтримка вищих сил. Чудова карта. І я думаю, на цьому ми і зупиняємось у нашому розкладі. Бажаю вам, дорогі друзі, мирного неба. Не забувайте, будь ласка, про лайк, коментар та підписку. І до зустрічі на каналі.